Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 16 грудня. Головком Сирський перевіряє інформацію про знущання з бійців. Нова українська крилата ракета «Пекло» пішла у масове виробництво. Башар Асад літаками вивозив готівку до Москви. Докладніше далі. Головком ЗСУ Олександр Сирський направив до 211-ї понтонно-мостової бригади комісію, щоб перевірити інформацію про ймовірні знущання з бійців. На час перевірки командира військової частини відсторонили від службових обов'язків. У Генштабі додали, що за окремими фактами у вересні вже проводили перевірку в бригаді і за її результатами порушили кримінальне провадження. Загалом з 22-го року бійці надіслали уповноваженому Верховної Ради з прав людини Дмитру Лубінцю майже 2000 звернень зі скаргами на військові частини. У Верховній Раді готують законопроєкт, який зобов'язуватиме торговельні мережі вказувати ціну товару за кілограм чи літр, якщо він продається у меншій упаковці. Підрозділи Північно-корейської армії поповнюють свіжими силами після втрат у штурмах на Курщині. Як повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України, підрозділи армії КНДР зазнали значних втрат у районах сіл Плєхово, Воробжа та Мартиновка. Нова українська крилата ракета «Пекло» пішла у серію. За даними видання «Економічна правда», за останні 3 місяці компанія-виробник виготовила близько 100 штук. Норвегія виділяє 2 мільярди 700 мільйонів норвезьких крон, це близько 242 мільйонів доларів, на посилення морської оборони України. Про це заявив прем'єр-міністр країни Йонас Гар Стьоре. Всім жінкам, які хочуть пройти базову загальну військову підготовку, потрібно ставати на облік, заявив народний депутат Олександр Федієнко. За його словами, ризику, що жінок будуть масово мобілізовувати, наразі немає. В Укрзалізниці показали, як новенький прямий потяг Київ-Будапешт успішно вирушив у свій перший рейс із головного вокзалу столиці. Поїзд долатиме 1170 кілометрів та зупинятиметься у Львові, Мукачеві, Чопі, Дебрецені тощо. Команда Дональда Трампа вивчає можливі шляхи для завершення війни Росії проти України таким чином, щоб вона не відновилася у майбутньому. Про це заявив номінований Трампом на посаду радника президента з національної безпеки Майк Волц в інтерв'ю телеканалу CBS News. Сирійський диктатор Башар Асад за кілька років до втечі таємно переправив літаками до Москви близько 250 мільйонів доларів готівкою. Про це пише видання Financial Times. Паралельно родина Асада через схеми купувала елітну нерухомість у Москві, використовуючи мережу підставних компаній та кредитних угод. Ізраїльська військова авіація здійснила серію потужних авіаударів по військових об'єктах у сирійському портовому місті Тартус, де розташована важлива військово-морська база РФ та судноремонтний завод. За даними видання Times of Israel, авіаудари влучили саме в об'єкти, пов'язані з російськими військовими. У свою чергу Росія вивезла із Дамаска сотні військових.
У Лаврі відповіли на обурення громадськості через зйомки програми «Реальна історія» з шеф-кухарем Євгеном Клопотенком, які відбулися в трапезній залі. Головний директор національного заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко запевнив, що зйомки не заборонені законом. Сам Клопотенко прокоментував, що за часів УПЦ МП фільмування в трапезній Києво-Печерської лаври було б неможливим. Головне про події 17 грудня. У Москві СБУ стратила російського генерала. Верховна Рада готує закон про множинне громадянство, а ДБР почало розслідування щодо скандальної 211-ї понтонно-мостової бригади. Докладніше далі. Верховна Рада підтримала за основу голосами 247 депутатів законопроєкт про введення інституту множинного громадянства в Україні. Один із головних пунктів законопроєкта – множинне громадянство не допускатиметься щодо осіб, у яких є громадянство Росії. Нардепа Миколу Тищенка судитимуть за незаконне позбавлення волі учасника бойових дій у Дніпрі. Про це повідомляє прес-служба ДБР. Наразі Тищенко перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Міністерство цифрової трансформації разом з українськими банками запустили єдину «Дія-картку», на яку можна буде отримувати усі виплати від держави. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Працівники ДБР почали розслідування кримінального провадження щодо виявлення можливих фактів знущань і здирництва у 211-й понтонно-мостовій бригаді сил підтримки ЗСУ. Поліція Тернопільщини повідомила про підозру командиру цієї частини Олегу Побережнюку у зловживанні службовим становищем. З початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила понад 3600 бойових танків і майже 8 тисяч бронемашин. Про це повідомила розвідка Великої Британії. У Москві підірвали генерал-лейтенанта, начальника військ радіаційного та хімічного захисту Збройних сил РФ Ігоря Кірілова. Внаслідок вибуху загинули сам Кірілов та його водій. За даними видання «Українська правда», замах на Кірілова є спецоперацією Служби безпеки України, яка напередодні заочно повідомила генералу про підозру. Через 4,5 місяці після початку спецоперації у Курській області Росії Україна втратила половину раніше контрольованих територій. Як стверджує видання «Економіст», ЗСУ перейшли до оборони. Суд у Нью-Йорку відмовився скасувати вердикт суду присяжних, які визнали Дональда Трампа винним у кримінальній справі про приховані платежі порнозірці під час його президентської кампанії 2016 року. Про це пише видання Financial Times. Південна Корея ввела санкції проти осіб та організацій, причетних до військового співробітництва Росії та КНДР і фінансування північнокорейських ядерної та ракетної програм. Про це повідомляє видання Deutsche Welle. У Латвії оголосили раптову перевірку боєготовності підрозділів Національних збройних сил, пише видання «Європейська правда». У столиці Франції скасували показ фільму «Останнє танго в Парижі» режисера Бернардо Бертолуччі через протест захисниць прав жінок. Паризька французька сінематека заявила, що зняла фільм з показу після отримання погроз, пише видання «Гардіан».
Український півзахисник Челсі Михайло Мудрик склав позитивний допінг-тест, повідомив портал «Трибуна». Колишнього футболіста донецького «Шахтаря» тимчасово відсторонено від ігор. Головне про події 18 грудня. Військові КНДР несуть великі втрати на Курщині. Два українські фільми будуть змагатися за Оскара. А бій Усика та Ф'юрі вперше в історії судитиме штучний інтелект. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що жодна країна чи лідер світу не має права вести переговори з Росією від імені України. Будь-який діалог з Кремлем можливий лише за наявності узгодженого плану дій і виключно з позиції сили, заявив президент виданню «Ле Паризьєн». Верховна Рада підтримала створення єдиного реєстру військовослужбовців ЗСУ та військовослужбовців Державної служби спеціального транспорту за 254 нардепи. Цей реєстр передбачає електронні ідентифікатори військових. Депутатам не вистачило голосів відкликати Юрія Бойка з посади члена Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. За проголосували лише 217 нардепів. Правоохоронці затримали голову комісії з регулювання азартних ігор та лотерей Івана Рудого, якого підозрюють у пособництві Росії. Як пише видання «Українська правда», під час обшуку у посадовця знайшли наркотичні речовини. СБУ перехопила розмови росіян, які підтверджують великі втрати підрозділів РФ та Північної Кореї на території Курської області. Сенат Чехії визнав масову депортацію кримських татар актом геноциду. Про це повідомила очільниця української делегації до ПАРЄ Марія Мезенцева. Українські моделі OnlyFans сплатили 59 мільйонів гривень податків. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. За його словами, 350 моделей OnlyFans задекларували понад 305 мільйонів гривень доходу. У Вашингтоні переконані, що тієї військової допомоги, яку Штати вже надали Києву або планують надати до кінця каденції Джо Байдена, Україні вистачить до кінця 2025 року. Про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Колегія виборщиків затвердила перемогу Дональда Трампа на виборах президента США. Усього Трамп набрав 312 голосів, а його суперниця Камала Гарріс – 226. Для обрання президентом потрібно 270 із 538 голосів виборщиків. На бою реванші Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі вперше в історії боксу працюватиме суддя зі штучним інтелектом. Про це повідомив голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аля Шейх. Штучний інтелект не впливатиме на офіційні результати поєдинку, адже працюватимуть і звичайні судді. Українські документальні стрічки «Порцелянова війна» та «Одного разу в Україні» потрапили до шорт-листів Оскара 97-ї церемонії вручення премії. Обидві стрічки присвячені війні в Україні.
Українські полярники показали перше відео новонароджених пінгвінят. Загалом біля Вернадського гніздується майже 4 тисячі пінгвінів. Головне про події 19 грудня. Верховна Рада ліквідувала МСЕК. Україна перемагає в економічній війні проти Росії. А в так званому парламенті Абхазії нардепи влаштували стрілянину. Докладніше далі. Верховна Рада остаточно ліквідувала медико-соціальні експертні комісії. За проголосували 259 народних обранців. Також Верховна Рада з другої спроби виключила голову депутатської групи «Платформа за життя та мир» Юрія Бойка з комітету з питань прав людини і підтримала позбавлення Юрія Бойка звання Герой України. Міністерство оборони України спростило зміну місця служби для солдатів та сержантів з метою усунути можливі зловживання з боку частин. Тепер при зміні місця служби в розпорядженні не вказуватимуть посаду військового, тільки ім'я, звання, номер частини та номер картки платника податків. Голова податкового комітету Ради Данило Гетманцев спростував масове закриття ФОПів через підвищення податків. За його даними, показник зростання новостворених ФОПів перевищує показник припинених майже на 92 тисячі осіб. Комбрига скандальної 211-ї понтонно-мостової бригади сил підтримки ЗСУ полковника Олега Побережнюка, якого підозрюють у знущаннях та здирництві, відправлено під варту з можливістю внесення застави у розмірі 908 тисяч гривень. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Військово-морські сили ЗСУ та Служба безпеки України завдали удару по Новошахтинському заводу нафтопродуктів у Ростовській області, що є єдиним НПЗ у регіоні та забезпечує пальним армію РФ. Україна перемагає в економічній війні проти Росії, стверджує видання «Економіст», хоча й визнає, що економіка країни залишається на чверть меншою, ніж у 2021 році. Велика Британія оголосила новий пакет військової допомоги Україні на 286 мільйонів доларів. Про це повідомляє агенція Reuters. Більша частина пакету призначена на засоби для посилення протиповітряної оборони та військово-морських сил України. Російський диктатор Владімір Путін провів пряму лінію за підсумками року. Він вкотре назвав Зеленського нелегітимним президентом, погрожував атакувати Київ ракетою «Орєшнік» та наполягав на так званих стамбульських домовленостях. У Швеції не виключають участі у миротворчій місії в Україні. Про це заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон в інтерв'ю виданню «Київ Індепендент». У Курській області Росії були вбиті 100 солдатів Північної Кореї, і ще близько тисячі військовослужбовців, які воюють на стороні РФ, були поранені. Про це повідомив член парламенту Південної Кореї Лі Сон Квен з посиланням на розвідувальні дані. У парламенті Абхазії сталася стрілянина, внаслідок якої один депутат загинув, ще один дістав поранення. Як повідомляє видання «Ехо Кавказу», між народними обранцями стався конфлікт під час обговорення документу про заборону майнінгу.
Китай швидко нарощує свій ядерний арсенал і, ймовірно, матиме понад 1000 ядерних боєголовок до 30-го року. Про це заявили у Пентагоні. Головне про події 20 грудня. Окупанти знову атакували Київ ракетами. Скандальний командир 211-ї бригади вийшов під заставу. Україна повернула тіла ще 503 полеглих захисників. Докладніше далі. Під час ранкового ворожого удару по Києву уламки збитих ракет впали у Голосіївському, Солом'янському, Шевченківському та Дніпровському районах. Як повідомив начальник КМВА Сергій Попко, росіяни ймовірно атакували аеробалістичними ракетами «Кинжал» та балістичними «Іскандер КН-23». Було загоряння на дахах будівель, палали автівки, постраждав костел Святого Миколая. Одна людина загинула, ще 10 отримали поранення. Наймасштабніша кібератака на Держреєстр України, яка 19 грудня призупинила роботу ключових систем Мін'юстиції, готувалась кілька місяців. Про це повідомила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції Ольга Стефанішина та представник СБУ на спільній прес-конференції. Відомо, що держреєстри відновлюватимуть 2 тижні. Україна повернула тіла ще 503 полеглих захисників. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. На аеродромі Остаф'єво у Московській області Росії вибухнув військово-транспортний літак Ан-72 вартістю близько 4,5 мільйонів доларів. Як повідомляє Головне управління розвідки Міноборони, подія сталася ще тиждень тому, але повідомили про це лише 20 грудня. Скандальний командир 211-ї понтонно-мостової бригади Сил підтримки ЗСУ Олег Побережнюк вийшов з-під варти під заставу у 908 400 гривень. Про це повідомило видання «Суспільне». Військовозобов'язані зможуть пройти військово-лікарську комісію без походів до ТЦК, заявила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. До кінця лютого 2025 року Міноборони обіцяє механізм, за яким електронне направлення можна буде отримати через Резерв Плюс. Помер Анатолій Захаренко, обвинувачений у вбивстві 6 військових і волонтера на Житомирщині у 2020 році. Останні 2 роки фігурант перебував під цілодобовим домашнім арештом. Народний депутат від фракції «Слуга народу» Роман Каптєлов не вказав у своїй декларації, що його дружина і діти проживають у Росії, володіють часткою нерухомості у Москві та не згадав про доходи дружини громадянки РФ, отримані в державній установі Москви. Про це свідчать розслідування проєкту схеми. Слідчі Нацполіції оголосили підозру директорці відомого музичного лейбла Moon Records. Як повідомляє видання «Європейська правда», Тетяна Корчемаха ошукала спадкоємців померлого музиканта Андрія Кузьменка, а саме вдову артиста Світлану Бабійчук, майже на 1,5 мільйона гривень. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Поєдинок українця Олександра Усика та британця Тайсона Ф'юрі 21 грудня визначить ім'я чемпіона світу у надважкій вазі за версіями WBA, WBO та WBC. Боксери проведуть реванш у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді, а українці зможуть спостерігати за історичним протистоянням онлайн.
Новий рік пройде без снігу. Такий прогноз погоди зробив відомий синоптик Ігор Кібальчич. Температура повітря в день 31 грудня очікується на рівні мінус 3 плюс 3 градуси Цельсія, а вночі мінус 1, мінус 7. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.